Якщо у вас Android, то вашу галерею можуть продивлюватися. Це можна легко провірити. На мільярд. Ладно, це не провірена інформація, кажуть, що на мільярд устройств завантаження одне приложення. Без дозволу. Ви Google Play ви його не знайдете. Тому нам треба написати в пошуку в налаштування. Пишемо всі програми. Пишемо тут End англійською. Так, Android, ну. От Android System Secure. Вибачаю за шрифт довбищий. І якраз це приложення все робить. Просто нажимаємо видалити і посилаємо нафіг. Google не влізає в наше личное пространство. Бажано вам це саме зробити. Пока.